Всім привіт! Сьогодні граємо в Unmatched, місто туманів. І сьогодні зійдуться в нас двобої два дуже цікавих персонажі. З одного боку це буде Дракула. Так, той самий Дракула, який може пити кров. В нього всього тринадцять життів, але є три сестриці, які йому будуть допомагати. В нього він не швидкий, переміщення два. І на початку вашого ходу ви можете завдати одне поранення бійцеві, суміжному з Дракулою. Якщо ви зробили це, візьміть карту. Ну, тобто він може пити кров і не тільки у ворогів, але й навіть у своїх сестриць. Проти нього сьогодні Шерлок Голмс, один з найкращих гравців, героїв Unmatched. Він боєць ближнього бою, в нього шістнадцять життів, і йому допомагає його вірний доктор Ватсон. І він боєць дальнього бою. Ваш суперник не може скасувати ефект карти зі словом Голмс і доктор Ватсон. Ефект карти зі словом будь-хто скасувати можна. Тобто з ним буде важко протидіяти якимось, якимось ем, каверзним картам, тому що відмінити їх буде вкрай важко. Ну що, починаємо?
Угу.
Давай, п'ять карт. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, ти в нас перший гравець, тому ти починаєш.
Так. І карта, якщо чесно, не дуже.
Як це за Шерлока і карти не дуже?
Добре. М, так.
Це щось дивне. Ну, давай.
Добре, давай рискнемо та ось цю карту.
Угу. Угу. Підтвердити підозру. Одна з сильних карт Шерлока Холмса. Виберіть е, суперника та назвіть число. Цей суперник повинен вибрати і скинути одну карту з відповідним значенням атаки чи оборони. Його герой зазнає кількість поранень рівно значенню поліпшення, поліпшення скинутої карти. Якщо суперник не має карти з названим числом, він повинен показати свою руку. Тобто в будь-якому разі мені буде погано.
Давай число. Давай число три.
Так, число три. Насправді в мене є, тому я скидаю. Це ривок.
М.
І тут, слава Богу, в мене поліпшення тільки на один, тому я втрачаю тільки одне життя. Але ти скинув мене карту. Добре. Давай ми кудись сюди.
Друга дія маневр.
Угу.
Один, два і один.
Добре. Добре. Тоді ми робимо наступним чином. Ми робимо наступним чином. Перше. Ми граємо е, шалену спокусу. Це виверт. Перемістіть будь-якого бійця максимум на дві комірки. Після цього завдайте одне поранення за кожну сестрицю суміжно з переміщеним, з переміщеним бійцем. У мене є дві сестриці тут, і я переміщаю твого доктора Ватсона, і він отримує раз, два, дві рани.
Угу. Ну, у нього залишається шість.
Угу. Добре. Ми ще раз граємо шалену спокусу.
Кого?
І ще раз доктору Ватсону завдаємо дві рани.
Навіщо?
Отак, за, за один хід ми чотири рани доктору Ватсону. Він дуже сильний помічник, його треба прибрати в першу чергу.
Це больно.
Угу, да, боляче. Ходи.
Хм. Ну, добре, маневр. Один, два.
Тікаєш?
Звісно. А другою дією я зіграю ось таку карту.
Угу. Майстер маскування. Що вона робить? Давайте подивимося. А, виберіть суперника. Голмс міняється комірками з його героєм. Завдайте одне поранення цьому героєві. Угу.
Ну, виходить, що з Дракулою.
Так, я отримав одне поранення.
Так.
Угу. Добре. Добре. Добре, добре, добре. Тоді, тоді ми робимо наступним чином. А, ми робимо маневр. Е, так. До речі, у нас на цій карті є таємні ходи. Можемо переміщатися цими таємними ходами. Що ми будемо зараз робити? А, раз, два. Раз. А, і, в принципі, раз, два. Отак ми зробимо. І тепер е, ось ця сестриця б'є е, Шерлока Голмса.
Ну, добре. Але стій це елементарно.
Угу. Дуже, дуже каверзна карта. Давайте подивимося. В неї захист три і зіграйте цю карту горілиць. Спробуйте вгадати значення атаки. Ну, це ж Голмс, він же ж, він же ж якраз в нього mind game відбувається. Під час бою, якщо ви вгадали значення на карті суперника, скасуйте всі ефекти карти суперника і ігноруйте її значення атаки.
А це атака буде в нього число три.
Вгадуй. Число три. Насправді не вгадав. В мене число два, і це засідка.
М.
Під час бою ваш суперник скидає одну випадкову карту. Додайте її значення поліпшення до значення атаки цієї карти.
Ну, добре.
Одну випадково. Ну, в тебе захист три.
Вибирай.
І це сильна карта, але поліпшення всього на один, тому, на жаль, я тебе не пробив.
М.
Але скинув тобі сильну карту, і одну сильну карту я тебе е, витягнув її. Добре. Тоді твій хід.
Тоді я роблю маневр.
Угу.
Один, два, один, два.
Угу.
Ще один маневр. І один. Ось сюди.
Угу. Угу. Ти класно зробив, тому що на початку вашого ходу ви можете завдати одне поранення бійцеві суміжними з Дракулами. Якщо ви зробили це, візьміть карту. Я завдаю поранення доктору Ватсону і беру карту. Дякую, я з тебе попив тут трошечки крові. А, так.
Давай воювати Дракула та Шер.
Друга дія в мене дуже цікава дія, і це теж виверт, який може зробити тільки Дракула, ласа здобич. Завдайте одне поранення усім ворожим бійцям, суміжним з Дракулою. Дракула відновлює одну одиницю здоров'я за кожне завдане поранення.
М-м-м. Ну що ж ти?
Тому кожному, кожному з твоїх бійців по одному, а мені раз, два. Я випив.
Скільки в тебе карт?
Я випив з тебе крові, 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 крові. І я можу зробити наступним чином. І в мене ще є одна дія. А, і ця одна дія буде, а, буде маневром. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Ось так.
Добре, я роблю маневр.
Угу.
Ось сюди, ось сюди, і ось, і ось.
Так. Добре.
Ну і Шерлок б'є.
Шерлок буде бити беззахисного Дракулу.
Так.
Дракула не захищається.
На п'ять.
Ой, як боляче. Гра починається. Перемістіть Голмса максимум на три комірки. Ну, по-перше, да, дуже сильно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Третину здоров'я я загубив. Він ще й відскочив. А! Це було боляче. Добре, маневр. Ми робимо маневр. Ми робимо маневр. І робимо наступним чином. Раз, два. Далі. Раз, два. Раз.
Ага.
Так. І тепер ми ще будемо ще один маневр робити. Ми зробили ще один маневр.
Мені щось здається, що ти копиш карти на супер-пупер карт.
На, а, на мою е, ультимативну карту.
Да.
Ну, думай, думай.
Ну, але я щось не впевнений.
Я, я не рухаюсь нікуди, я просто взяв карту і нікуди не рухаюся. Маневр я зробив. Твій хід.
Ну, добре, я б'ю сестриць очі.
Б'єш сестрицю. Е, так, я тоді е, захищаюся.
Не захищаюсь.
Я тоді захищаюся. Захищаюся ось так.
Навіщо?
Вік живи, вік учись.
Так. Якщо ви перемогли, ваш суперник повинен взяти одну карту. Якщо вас перемогли, візьміть дві карти. Ти береш дві карти, тому що ти мене не переміг.
Ну,
Але я можу перемістити вашого бійця максимум на три комірки. Я, в принципі, раз, два, три. Можу перемістити на три комірки. Тебе ще одна дія.
м, так.
Угу.
І можна я оберу твою ультимативну карту?
Подивіться, да, виключити неможливо. Виберіть суперника, подивіться його руку і виберіть одну карту, яку він повинен, повинен скинути.
Можна?
І... обирай.
А, ну добре, а це.
Угу. Добре.
А я вважав, що в тебе вона є.
Добре. Все, тепер мій хід. Я, звісно, роблю маневр. Ви вже знаєте мої карти. Я головне, що Шерлок знає мої карти.
Це ж добре. А я не подивився.
Один. Раз, два. Лишається тут. І ось ця сестриця б'є доктора Ватсона.
Навіть так, да?
Угу.
Ну добре, я захищаюсь.
Ти захищаєшся?
Так.
Так клади сюди тоді карту.
А, ой.
Угу, все. Оп.
М-м-м.
І в мене на чотири. А, після бою в мене потім спрацює методи розслідувань. Я тебе на одну, да, на одну, одну рану завдав.
У мене одна жизнь.
Якщо ви перемогли, не перемогли. Після бою візьміть одну карту. Я беру одну карту. На жаль, не добив я Ватсона.
Мені здається, що в мене більше карт витрачається, ніж в тебе.
Ходи. То в мене теж багато, багато в скиді.
Ну добре, маневр.
Угу.
Один, один, два, один.
Угу.
Е, ось. І буду бити сестрицю Голмсом.
Будеш бити сестрицю Голмсом, да?
Да.
Будеш бити сестрицю Голмсом.
Правильно ж, правильно ж.
М-м-м. Бий.
Ну добре.
Під час бою ви можете змінити значення атаки чи оборони карти суперника. Це дедуктивний метод. На її значення поліпшення. Ну, оскільки мене немає, ти просто вбиваєш мою сестричку. Ти її просто вбив.
Ну добре.
Ти її просто вбив. Але я продовжу е, полювання на Ватсона. Я роблю маневр.
А, один. А, постривай, ми ж можемо зробити. Так. Один, два. А, раз, два. Лишаємося тут. І шалена спокуса. Да? Перемістіть будь-якого бійця максимум на дві комірки. Мені переміщувати нікуди не потрібно. Завдає, завдаю одного поранення і доктор Ватсон загинув.
Помирай.
Загинув. Все, немає. Ну, так же, так же простіше.
Ну.
Ходи.
Маневр.
вісім проти п'ятнадцяти.
І ще один маневр.
І не рухаєшся?
Ні.
Так, що ж ти там збираєш? Добре, маневр. Що ж ти там збираєш, цікаво мені. Раз, два. Раз. Раз, два. Прийшов. І Дракула атакує Шерлока.
Ну, добре. Захищаюсь.
Сюди. Так, і тут в нас ж- жадана пожива.
Десь
Під час бою додайте один до значення цієї карти за кожну сестрицю в зоні з, порож... з ворожим бійцем, що брав участь у битві.
плюс два на чотири.
Плюс два. У мене чотири. В тебе захист на три, я на один тебе все-таки вдарив.
Ти мені.
Але в тебе контрудар. І після бою, якщо Голмс суміжний з ворожим бійцем, а він суміжний, що брав участь у битві, завдайте два поранення цьому бійцеві.
Да. Ти мені тільки один, а я тобі цілих два.
Да, на жаль, я отримав по зубах. На жаль, отримав по зубах. Ну, добре. Ходи.
Я роблю маневр. Один, два. Плюс два. Один, два.
Поліпшив.
Да.
Угу.
І маневр. Один, два. Плюс один, один.
Угу.
Ходи.
Добре. Добре, добре, добре. Давай тоді зробимо так. Е, маневр. Маневр ми зробимо ось так. Раз, два. Раз, два. Е, раз, два. І далі ми зіграємо хрещення кров'ю. Відновіть дві одиниці здоров'я. Поверніть загиблу сестрицю, якщо така є, на будь-яку комірку з зоні з Дракулою. Я відновлюю дві одиниці здоров'я і повертаю собі сестрицю ось сюди. Да, ось сюди.
А навіщо?
Ні, сюди. Сюди. Отак. Твій хід.
Добре.
Ну, тоді, напевно, я роблю маневр. Один, два.
Угу.
І ще один маневр.
І все.
І ось так.
Ну, добре. Ну, добре. Тоді і я роблю маневр. Тоді і я роблю маневр. А, і буду робити раз, два. І буду робити раз, два. І буду робити раз. Все, ми тебе оточили.
Ну, а що мені ще?
І ще один маневр. Угу. Ходи.
Добре, Голмс б'є Дракулу.
Голмс б'є Дракулу. Ну, Дракула, звісно, захищається.
Ну і це контрудар. В тебе що?
Але в мене зазирни в мої очі, каже Дракула.
Добре, що там?
Під час бою додайте значення поліпшення карти атаки вашого суперника до значення оборони цієї карти.
Плюс один.
Плюс один. Тобто ти мені пробив на одиничку, на одиничку.
На три. А.
Але після бою, якщо Голмс суміжний, він суміжний, знову я отримав по зубах.
Да.
Боляче.
Ну, плюс три рани, це ж добре.
Да, це була перша дія, яка друга?
І друга дія, я, напевно, буду ще раз бити.
Ще раз будеш бити?
Да. І це не контрудар.
Ну, добре, я захищаюся. І в цей раз я так само кажу, зазирни в мої очі.
Але
І, а, і ти можеш обрати. Ти можеш значення атаки чи оборони карти суперника на її значення поліпшення. Ну, якщо ти зробиш поліпшення, буде добре. Робиш поліпшення?
<laughs> завжди.
<laughs> У мене зараз два проти твоїх трьох.
Тобто, тобто я можу зараз нанести одну рану або...
Ти не можеш нанести. А, ти, да, або можеш нанести одну рану, або не наносиш жодної рани, тому що да.
А, ну тоді я одну нанесу, <laughs> звісно ж.
Да, да, одну наніс. У мене чотири житті лишилося.
Це ж добре.
Але ти ж тут вже оточений, тому починається з того, що я тебе кусь і беру карту.
Ммм, точно. Да. А скільки в тебе карт всього? А, п'ять?
Е, в мене раз, два, три, чотири, п'ять. Да.
Багато.
Е, в мене п'ять карток. І я роблю маневр.
Страшна карта.
Страшно?
Да.
І я атакую.
Ем, ну добре. Стоять. Елементарно.
Так, елементарно.
Це карта на шість. Правильно?
Вгадав. Моя ультимативна карта подоба звіра, на жаль, не спрацювала від слова зовсім.
Правильно. Отменилась.
Добре. Добре. Це було сильно. Це було сильно. Я думав, що я тебе зараз так кусну.
Все.
Але, на жаль, ні. Давай, твій хід.
Е, я роблю маневр.
Давай. Тікати тобі нема куди.
Я знаю. І ще один маневр.
Добре, тоді тебе кусь. Я беру карту.
Угу.
У мене шість карт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У мене шість карт. Цього достатньо. Я роблю ще один маневр. У мене буде сім карт.
Що, хочеш ще одну ультимативну знайти?
І я... Пум-пурум-пурум-пурум-пурум-пурум.
Все?
Тебе атакую.
Завжди ти. А, ну так.
Да, я тебе атакую.
Добре, ну давай.
І це в мене знову жадана пожива. Знову плюс два.
Але нічого. Але нічого. Я не каверза.
Е, да, два плюс два, да, каверза, вона негайно скасовує всі ефекти карти, тому, на жаль, два на два.
Да.
Твій хід.
Добре, я атакую
Е, ти мене атакуєш, е, Дракулу б'єш, да?
Дракулу, так.
Ну, я захищаюся, звісно.
Що в тебе там? Ну, таке собі.
Ривок. Ти можеш е, зробити захист, захист моєї карти одиничкою.
Не хочу.
Не, не будеш робити?
В смысле, я твою?
Під час бою ви можете змінити значення атаки чи оборони карти суперника на її значення поліпшення.
А, ну звісно, роблю.
Раз, два.
Я думала, це я зміню.
Ну, ти змінюєш для моєї карти.
Я зрозумів. О, так в тебе два житті залишилось.
Да, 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 да. Два житті всього лишилося. У тебе дванадцять.
Ну так треба. Ну так треба добивати.
Ти піймав мою е, подобу звіра, і це було важко. Це була в тебе е, перша дія чи, чи вже друга?
А, б, б, це, це перша дія.
Добре, давай.
Маневр.
Маневр. Угу. Добре.
М-м-м.
Е, в мене теж маневр. Е, а, я ж тебе е, вкусив, отримав карту.
А, так. Давай.
Далі, маневр.
Одинадцять. Доб'єш мене чи ні?
Е, звісно, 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 звісно.
Давай. Я навіть почекаю.
Звісно, звісно, звісно. Е, сестриця б'є Голмса.
Угу. Захищаюсь. На один.
І це невгамовна спрага.
На один.
Ну, каверза тут, да, на один тебе куснула. Добре, твій хід.
Ну, цифра три.
Е, цифра три. І, на жаль, Шерлок Голмс виграв цей майндгейм, тому що в мене тільки одна карта з захистом три і з поліпшенням в три.
Нема? І на три.
Я зазнаю три поранення.
Дивись. Ось такі мої карти були.
Я все ж таки... Да, я вчасно вибив тобі Ватсона, але далі не зміг вбити.
Ну, нічого.
Ти вибив мені подобу звіра, як, на яку я готував цілу купу карт, якими б я підсилив подобу звіра, і одним би, однією атакою половину твого життя б зніс би.
Ультимативно. Ну так.
Але, ну, мені дуже сподобалося.
Гра. Гра вийшла цікавою.
Цікаве, да. Ти мене два рази підловив. Красавчик.
Чому два один?
Ось один раз на подобу звіра, а другий раз ти мене підловив своїм Шерлоком на Е, да, на, на єдину карту, яка в мене була з е, підсиленням три, з поліпшенням три, і це мене добило.
А, ну да. Угу.
Красавчик. Молодець.
Ну, я ж знаю, що у Дракули багато на три.
Да.
Тож так.
І моя друга подоба звіра лежала в самому. На, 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 це остання карта моєї колоди.
Ого.
Отак. Добре. Все було класно.